Раз, два, три.
Іди сюди. Я перший відкрию.
Люблю гроші.
А, я реально йоб.
Філіп, скільки буде 12 тисяч умножить на 537 мільйонів?
Не знаю, скажи.
537 мільярдів тисяч гривень.
А гривні при чому тут?
Люблю гроші.
Засуньте свої гроші собі в очко.
Анус, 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 анус. Анус, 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 анус. То я поїхала, змоталася, взяла 4 мішка. За все заплатила 200, 200, 2 800. Потому що, блядь, ебать нахуй, блядь, ебать.
Чіпси, снікерс M&M's і сухарики, і Швепс. Більше то в другу сторону. Вниз. Я перший відкрию. Who are you? А, ти не так мене зрозуміло. Хуй. Я можу вже говорити? Бабка. Жопа! Жопа. Марія, хочеш вина? Підманю, підманю, підманю і ба!
<clears throat>
Єбать, ти убогий опущений лошара, якщо думаєш, що мені не посра. Можна мені бан?
Далі unban request.
Хотів подякувати за те, що ви дали мені, дякую. Ти не знаєш гру печенюха?
Ні.
Пацани стоять в коло, кладуть печеньку в центр, всі дрочать, хто останній кончить, то її з'їдає. Всі дрочать на печеньку.
Я извиняюсь, пацани, а у вас нормально все з головою? Модер єблан, стрімер єблан, нуль аргументів, стидно за таких єбанатів, що вони існують.
З поверненням в ком'юніті, долбойоб.
Unban!
Що ти квакаєш?
Що ти хлопаєш? Живи, живи, живу, живи, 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 і я живу, живу. І вместе ми живем, улю-лю-лю-лю-лю.
Просто пливе. Риби так і роблять. Просто будь у нього на спині.
А, хорошо. Філіп, що ти там робиш?
<laughs> Філіп, чим ти займаєшся? Чат, чим він займається?
А, в мене ж спину защемило.
І за чого?
А!
Не двома пальцями не можна!
Чого? Ти теж можеш двома.
Прибрав! <laughs> Сука, прибрав!
А! Я не можу, мене пальці після сьогоднішнього болять. Я тобі казав, що я кабеля перебирав цілий день. Давай, давай, давай.
Роби вліво.
О.
Давай, роби вліво. Якраз.
Ні, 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 ні. Ну ладно.
Диви, оп. А тепер я вгору.
Вгору. Задалеко.
Давай, вбик.
Тепер вниз.
Оп.
О! <laughs> У нас получилось.
Корова! Ні, це щось там жаба була. Ух, все, зараз буде. Корова, сідло, молоко, собака. Я.
Ти застрибуєш на ракету і летиш, тільки інвертоване управління.
Охуєнно. Ах, моя
Блять, не матюкайся, заїбала, Маша.
А ти що тільки що сказав?
Алло, алло, пеніс, анус, алло, єбать.
Ні, не п'яту.
Чуть-чуть.
Воно не смачне, ти таке не любиш.
Я чуть-чуть, господи.
Ти таке не любиш. Ти реально таке не любиш.
Дай я попробую. Ну, Філіп, зараз застрем твою футболку.
А, потягнув шию. Ну! Я тобі зараз ноги розтопчу.
Вода так з дині тече сок. А що зараз піду доїм. Там вже осталась третя частина дині. Я привезла її.
В смислі піду доїм, я один шматочок з'їв.
Два ти з'їв, я бачила.
А ти скільки?
Два.
Що ти пиздиш?
Два!
Ти більше її не трогаєш.
Ні-а.
Не трогаєш?
Ні-а.
Давай на камінь, ножиці, папір, хто доїдає диню.
Раз, два, три.
Не ти.
Не ти.
З ким ти пиздиш?
Hey Siri, set a timer for 50 minutes.
Ти йобнулась, Маша?
Що, я кажу їй 50, вона мені 15, блядь. Hey Siri, cancel the timer. Hey Siri, set a timer for 15 minutes. Hey Siri! Cancel the timer. Hey Siri, set a timer for 50 minutes. Фу, блядь. Слава тобі, Господи.
Бля, піду ще мочі наїбну, пизда яке смачне. Хто хоче прокатитись?
Я.
Ой, блядь.
Пізда нам.
Що, хуяли?
Та сука, якого? Блять!
О, нормально!
Витягай, витягай! О, хорош!
Блять, я прилетів, сука.
Блять, сука, я майже зачепився.
А де? Я в клетке! Пацани! Коротше, дивіться, всі пригають, а Філіп не пригає. Побіжали. Та блядь! Та не в тому плані, блядь!
Давайте, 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 давайте. Пропустили маршрутку.
Що? Огонь.
Огонь, вода, вода, огонь, огонь. О, <clears throat>
Огонь, вода, вода, огонь, огонь, вода, огонь, Огонь, вода, вода. Чат, запишіть.
Давайте вперед просто через центр. Давайте раз, два. Ні, ну от зараз. Погнали. Погнали.
Та блядь! Тупо нахуй погнали. Що, як женеться, блядь?
Філіп, дивись, він блискавку спиздив.
Затуши всі і просто підемо колоною, блядь, за тобою, нахуй. Все.
Це хуйня. Клас.
Що, йди до нас. Іди сюди.
В мене підв'язана до ПЛП біла картка його, і він, сука, тримає всі гроші на чорній картці. І постійно я, блядь, стою, за мною 500 людей в очереді, там не хватає розчитатися, я йому, сука, пишу, воно на стрімі сидить, блядь, якогось боса в Elden Ring хуярить. Я стою, сука, затримую всіх людей, магазин закривається. Це пізда. Кожен раз, блядь, я відчуваю те, що відчувають маленькі діти, коли, блядь, мама залишає їх на касі і каже, я там ще щось візьму. Це я, сука, кожен день із-за цього.
Так
Тому що він виводить туди гроші по маленьких, і потім я, блядь, хожу по магазинах і все скуповую. І кожен раз позорюся, блядь, що в мене грошей не хватає. Потім намагаюсь дозвонитися. Вже, блядь, в цьому магазині у нас під домом ця баба каже, що Філіп не настроїв.
Анімаційні компіляції мультиплікаційних серіалів японських. До речі, уколи треба якраз в це місце і робити. Якщо ви ніколи собі не робили уколи, чи комусь, жопа ділиться, кожна на півсрака, ділиться отак навхрест і колиться в верхній правий, якщо права на півсрака, в верхній правий куток, якщо ліва, в верхній лівий куток. Кеннеді, а в тебе папуга вже говорить щось?
Та просто бубнить.
Ти не вчиш його говорити?
Ну, я йому кажу <clears throat> там одну фразочку, але її на твічі не можна казати.
Дерево, а ти пхаєш.
А, і зліва Єбать, куда?
Єбать! Єбать! Стій, стій! Блять!
Давай, Філіп, нам треба доїхати за луком.
Вперед, да?
Весь туди складемо.
А тут ями немає? Блять, хто це вилетів нахуй? Хто це вилетів?
Я дам! Параделу нахуй на машині.
Вау! Пизда. Ой, я вилетів з машини.
Ай, бля!
Смерть.
Ніхуя собі.
Треба чекати.
Ого.
Є, я за ключом побіг.
На виході ще три лута.
Прикольчика.
Три лута є, можна піднести.
Не в ту сторону. Ой, флавермена бачу.
О, їбаш його лопату, він швидко вбивається. Їбаш! Не спиною, не заходь!
Блін.
Не заходь! Ззаду, ззаду, ззаду! Сука, лох, блядь.
Зараз ще наїбнеться з цією цистерною.
<laughs>
Чого
Сука, открий, долбоёб.
Китайчик.
Открий, блядь, хуй, гігант, нахуй!
Хуй гіганта.
Заходь, китайчик.
Я вже зайшов, блядь.
Сука, блядь.
А. О, хто там чистить?
Боже, який він тормоз, я не можу, нахуй.
Це мімік. Все, розвантажуємося. Ой, я там десь рацію скину. Ви все? Ми все? Хто світлом балується? А, ти?
На сирене сидів.
Так, ну походу Ну да, ну да.
Пока, лох. Сука, от.
<laughs>
А то що я...
Що з китайчиком?
А я...
Не можу відкрити.
Я ніхуя не можу зробити, я не можу вийти!
Каже, пока лох.
Я не можу навіть лоти перемикати.
Слабо перестрибнути туди за фонарик чехословацький. Отакий.
Шпілка.
Диви, диви, Ніка. Диви, який прикол тут.
Пиздец.
Кому не слабо перепригнути туди?
Я easy, блядь.
Ніху.
Хто ще?
Ні, дякую.
Бля, ладно, хуй з ним, я піду спробую. Я піду спробую.
Бля. Я підсвічу. Ой, бля.
Фліп, о, він там от. Отам.
Та ну, блядь! Бабуля, за що?
Іди сюди, падло, блядь.
Почекайте!
Я почув, що Бабуряк про Флавермена сказав перший.
А я його перший побачу зараз.
Туди не треба, туди не треба.
Блять, його нема ніде.
Ось тут він, спускайтесь. Ось він знизу, знизу, сюди йде.
Я побачив перший! Я побачив Флавермена перший!
Сука!
Перший серед такого.
А, Філіп, а в тебе є ключ?
Серед нас злайті.
А в тебе є ключ?
Немає.
А в мене є ключ, бачиш, я перший знайшов.
А я вмру від Флавермена перший.
Зараз двері відкрию перший. Ні! Блять, де він?
<laughs> О, там хтось бігає, я бачив. Перший, до речі.
О, я на Fire Exit виходжу перший.
Добре, так як ти кардинал, ідемо, я тобі цей чемпіонський приз дам.
Чемпіонський приз?
Да. Отуди. Треба бігти просто.
А, лопатою бачу.
О. Опа!
О, сюда призи.
Підзарядив. Ключ підбери, ось, ключ підбери сюди.
Ну, може і так.
Підійди.
Може і так.
Не піднімай! Це тюремна задачка, блядь. Все, понятно, нахуй.
Блять! Сука, я ще й нагнувся, коли піднімав, піздець.
Єба, а що? Jungle синій? Що? Що? Ніхуя собі! Антифриз хуя. А як так? Зелена банка, він зелений має бути. Вдруге так дивуюся, коли я ще так дивувався. Типу, вдруге я дізнаюся, що він синій? Я такого не пам'ятаю. Та ну! Та ну! Коли, блядь? Що ви розказуєте? Не повірю в цю хуйню, поки не побачу кліпа. Це неможливо, блядь. Красота, яка, подивіться.
Так не можна, а енергетик не можна з алкоголем.
Пізда, я реально долбойоб. Сука! Боже, який я тупий! Зате як легко мене дивувати.